Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання. І цей вечір я не буду давати ніякого тексту для роздумувань. Ми всі черговий раз бачили підступність ворога. І цього разу цілеспрямовано в день було завдано підступного удару. Загинули діти, стріляли по лікарні. Я думаю, що в цей момент багато хто з людей проклинали Бога, питали, де Бог, чому Він це допустив. Я не можу дати відповіді на це запитання і не хочу. Але я хочу сьогодні запропонувати помолитись один псалом, щоб ця наша молитва, вечірня молитва, це була молитва прохання за спасіння тих душ невинних загиблих людей. Але водночас, щоб ця молитва, це була, була молитва проханням про Боже спасіння і суд, справедливий суд для тих, хто завдав цією, вчинив цю трагедію. Колись, просто як передісторія цієї молитви, я просто хочу, щоб ви собі цей псалом взяли до уваги. Це є шістдесят дев'ятий псалом з книги Псалмів. Його написав цар Давид тоді, коли йому було тяжко, важко. Тоді, коли він був в розпачі і не знав, що робити, тому що вороги практично його вбили. І от він звертається в молитві до Бога. І цей псалом почали називати псалмом про Боже спасіння і справедливість, про Божий суд над тими, хто чинить зло. Тож прошу собі, ще раз наголошую, це шістдесят дев'ятий псалом. І запрошую всіх, хто має зрештою текст, якщо є змога, візьміть собі і слідкуйте за цим текстом. Якщо ні, просто слухайте уважно, а потім ще раз собі його перечитайте.
Спаси мене, о Боже, бо води сягають мені аж по горло. Загруз я в глибокому болоті, і немає де стати. Увійшов я в глибокі води, і пориває мене бистрінь. Від крику я знемігся, горло у мене пересохло, втомилися мої очі, як я жадав, як я ждав на мого Бога. Тих, що без причини мене ненавидять більше, ніж волосу на голові у мене, тих, що мене хочуть погубити, ворогів моїх брехливих сила. Чи ж мушу я те віддати, чого я не за... Чи ж мушу я віддати те, чого не загарбав? Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані перед Тебе. Не дай, щоб через мене осоромились ті, що надіються на Тебе, Господи Боже сил. Не дай, щоб через мене вкоротили, вкрилися ганьбою ті, що Тебе шукають, Боже Ізраїля. За Тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужий я став і братам, і рідним, стороннім синам матері моєї. Бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажа... зневажаючих Тебе на мене впали. Постом смирив я душу мою, але й то було мені на наругу. Верету надягнув я замість одежі і притчею до них зробився. Вони говорять проти мене, сівши при брамі, і виспівують ті, що вони вино жлуктають. Але я молюсь, Господи, до Тебе у сприятливий час. О Боже, вислухай мене у своїй доброті великій, Твоїм спасінням певним. Витягни мене з болота, щоб я не загрузнув. Коли б то я урятувався від тих, що мене ненавидять, і від вод глибоких. Водяна бистрінь хай не затопить мене, глибінь хай мене не поглине, хай яма не затулить свої, хай яма не затулить своєї пащі наді мною. Вислухай мене, Господи, бо добра Твоя ласка. Обернись до мене з великого милосердя Твого, і не ховай Твого обличчя від слуги Твого, бо я в скруті. Вислухай мене притьмом. Наближ, наблизься до душі моєї, визволі її, з огляду на ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш мою ганьбу, мій сором і мою зневагу, усі гнобителі мої перед Тобою. Ганьба розбила моє серце, і я знемігся. Я чекав милосердя, та його не було, і втішителів, та не знайшов нікого. Вони клали полин мені до страви і вз...
і в згазі моїй напували мене оцтом. Нехай їхній стіл стане петлею для них, і тоді, як вони в мирі з сіттю. Нехай в очах їхніх потемніє, щоб не бачили, і крижі їхні нехай завжди трясуться. Вилий на них гнів твій, і нехай жар твого обурення їх огорне. Нехай запустіє їхня оселя, і ніхто не мешкає в їхніх наметах. Вони бо того, вони бо того, що ти бив, гонили, розповідають про біль тих, що ти їх поранив. Додай вину до їхньої вини, нехай не війдуть у твою справедливість. Нехай із книги живих стерті будуть, і хай не будуть записані з праведними. Я ж бідний і страждаю. Спасіння Твоє, Боже, хай піднесе мене високо. Я прославлятиму ім'я Боже в пісні і з подякою Його величатиму. І це буде миліше Господеві, ніж віл або бичок з рогами і ратицями. Побачите покірні й звеселяться, хай живе серце ваше, ви, що шукаєте Бога. Бо Господь вислухає нещасних і в'язнями своїми не погордує. Нехай земля й небо Його хвалять, моря й усе, що в них кишить. Бо Бог Сіон врятує і відбудує місто Юди, і вони житимуть там, і ними заволодіють, потомство слуг його візьме його у спадщину, і ті, що люблять Бога, житимуть у ньому. Прошу всіх вас ще раз собі помолитись цей псалом перед сном. І кожного разу, як чуєте тривогу і маєте змогу, відкрийте Святе Письмо, моліться цей псалом в цей момент, бо вороги наші хочуть нас знищити, але тільки Господня воля є на все. І Господь, який буде чути наше прохання про суд і справедливість, зможе відвернути будь-яку небезпеку від нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усю нашу Україну, всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу батьківщину. Захи... <clears throat> Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, особливо тих людей, які сьогодні постраждали від теракту, російського теракту. Поверни додому живими і неушкодженими всіх полонених. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, отримали відповідне покарання за всі свої злочини, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійний день, а завтра день перемоги, і упокой душі невинно вбитих сьогодні людей, а особливо наших діток. Благослови нас на спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за цю молитву. Ще раз прошу, моліться цей псалом в наміренні про Боже спасіння і Божий суд і справедливість над нашими ворогами. Слава Ісусу Христу!